Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я презентую музеєзнавство на тему «Понятійний апарат музейної справи». Тема досить таки цікава, але така глибока, обширна, я б навіть сказав, і приступаючи до роботи над нею, навіть не уявляв, до яких глибин мені доведеться зануритися от в цей понятійний апарат, і яка кількість цих понять, тому що те, що я презентую, це десь, можливо, 1/10 від загальної кількості, але це ті поняття, з якими ми стикаємось в ході своєї роботи, інколи, можливо, цього навіть і не розуміючи. Ну, по-перше, всі ми керуємось в першу чергу законом України про музеї та музейну справу. Цей закон, окрім всього іншого, визначає основні поняття, з якими ми стикаємось. До речі, їх у порівнянні з іншими словниками, довідниками не так вже і багато. Всі вони нам відомі: зберігання, консервація, культурні цінності, можливо, трошки незвичний термін асортиментний кабінет, тому що в своїй роботі ми частіше використовуємо таке поняття, як музейна кімната. Але по-науковому це називається асортиментний кабінет, це якась от та ж сама музейна кімната на якомусь підприємстві, установі, яка розкриває специфіку цього закладу. Закон України дає нам поняття, що таке музеєфікація, що таке музей. От ви знаєте, я коли стикався з цими поняттями, то зрозумів, що половина з них, вона все ж таки відноситься до роботи відділу фондів, що вкотре підтверджує ту тезу, що саме фонди є основою будь-якого музею. Тому що от музейний облік, музейний предмет, інші якісь поняття, музейне зібрання, все це воно пов'язано з роботою фондів. Я не збираюся тут давати визначення будь-якому цьому терміну, тому що всі ми знаємо, що вони означають, стикаючись з ними в своїй роботі. Хай не в науковому форматі, але своїми словами кожен дасть свої пояснення. Головне зрозуміти, що коли я працював з відповідною літературою, та той же закон України про музейну та музейну справу, він дає оцей понятійний апарат, термінологію, або, як каже наука, термінографію, я сам вперше з цим стикнувся, в алфавітному порядку. Як на мене, це дуже незручно, і мені дуже дивно, що ця література, вона базується на алфавітному цьому форматі подачі термінів. Тому що, як на мене, терміни повинні подаватися у відповідності до певних напрямків нашої роботи. І от я в своїй презентації саме такий підхід і використовував.
До речі, коли от прозвучав термін реставрація, то у мене він в першу чергу асоціюється з епопеєю, з збереженням, реставрацією і презентацією в подальшому картини «Кривава неділя» Войцеха Горація Косака. Тому саме цю роботу, як вона була презентована у нас до 24 лютого, я її використав як ілюстрацію до такого важливого напрямку нашої музейної діяльності, що знову ж таки пов'язано певною мірою з фондівською роботою. Я був щиро здивований, працюючи над цією темою, що терміни музейні можуть викликати дискусії, суперечки ну, в наукових колах, між різними фахівцями. Ну, ладно, історія, політика, але музейні терміни. Здавалося б, це таке, ну, певна така консервативна річ, яка вже давно визначена. Як би не так. Особливо, коли це стосується об'єкту культурної спадщини, пам'ятка історична, архітектурна, археологічна. Одразу декілька версій, декілька трактувань. Ну, фахівці зазначають, що певною мірою це пов'язано з тим, що змінилося життя, змінилася форма власності. І дуже часто отакі пам'ятки, чи то скіфський курган, чи то кам'яна баба, вони часто опиняються на приватній території, на території якоїсь приватної ділянки. І це не приносить певної радості господарю цієї ділянки, тому що цю пам'ятку треба оберігати якось, да, її не можна порушувати. І, ну, скажімо так, і тому такі люди, тобто через певні комерційні інтереси, вони лобіюють оці дискусії щодо зміни статусу тієї чи іншої пам'ятки. Тобто це цілком зрозуміло, що комерційні інтереси і інтереси збереження культурної спадщини, вони входять в стан конфронтації, через що і виникають ось такі дискусії. А часто там знаходять якісь поховання там трипільської доби, скіфської доби, ще якісь речі. І от саме тому оці дискусії, вони дійсно дуже палкі, прямо ламаються списи, як образно кажуть історики. Да? Це відбувається в даному випадку. Які найбільш популярні терміни зустрічаються от в різних підручниках, посібниках, а я подивився їх досить таки чимало. Ну, перша група – це такі якісь загальні поняття. Національна музейна політика, охорона культурної спадщини, основні музейні послуги, державна частина музейного фонду, недержавна частина музейного фонду. Тобто постійно ці поняття у нас на слуху. Дуже багато уваги приділяється такому поняттю, як музеєзнавство, музеологія, об'єкт, предмет, історіографія. Взагалі, от часто музеєзнавство сприймають як і сам музей, як щось таке, ну, якесь таке мертве поняття, як фактично як мертва наука, нічого подібного. Справа в тому, що музеєзнавство – це фактично антологія от музейного життя, в тому числі і термінології, пов'язаної з музейною справою. Тому не випадково я в якості ілюстрації використав, скажімо, Фото різних наших заходів від творчих зустрічей до того ж самого селфі. До речі, в музеєзнавстві всі ці напрямки дуже чітко висвітлюються. Ми інколи думаємо, що ми дуже оригінальні, коли працюємо в тому чи іншому напрямку. А все, що ми, в принципі, робимо, плюс-мінус, воно вже висвітлюється в сучасних підручниках з музеєзнавства, з музеології. Тобто наука не стоїть на місці, вона пристосовується до змін в сучасному житті. Дуже багато уваги в термінології, термінографії приділяється профілям музею. Ви знаєте, коли я готував цю тему, я стикнувся з тим, що різнобарв'я музеїв просто шокує. Я вже не кажу там, в залежності від того, ну, від підпорядкування, там, да, там, державні, відомчі, муніципальні, галузеві музеї. Є музеї такі більш консервативні, є такі більш екзотичні. Ну, як варіант, музей історії розвитку пожежної справи. Всі ми знаємо, що і в нашому місті є музей історії пожежної справи, який я відвідав свого часу ще в 90-х роках, і він мені настільки сподобався, що я навіть хотів свого часу там працювати, тому що мене просто вразила і та техніка, і ті засоби, які використовуються для там боротьби з пожежею в різні часи, там, від 19 століття і до нашого сьогодення. Науково-технічні музеї, музеї підприємства, корпоративні. Це такі музеї, які, можливо, ми не зовсім розуміємо, що вони означають, тому що ми звикли до більш стандартних варіантів. Історичний, краєзнавчий, художній, літературний, музичний. Нам це якось більш знайомо, скажімо, варіант. От обласний краєзнавчий музей або його там як відділ музею історії української хореографії. Це більш нам знайоме, ми з цим постійно стикаємося. От. Взагалі, от коли розумієш, наскільки розгалужена оця система музейної індустрії, от в будь-якій сфері життєдіяльності людини обов'язково є музей. Чи то етнографія, чи це археологія, чи архітектура, обов'язково є музей, який інколи нагадує такого спрута, який пускає свої щупальця от у всі сфери життєдіяльності людини. Не всім знайоме таке поняття, як скансен, тому що ми часто використовуємо такий термін, як музей просто неба. Воно і просто, і зручно, а це називається скансен. Тобто наука нам дає саме таке визначення. Ну, зрозуміло, що архітектурні і етнографічні музеї, як приклад, можна привести музей етнографії з міста Львова і музей археології з міста Києва. До речі, дуже популярні наразі такі музеї, тому що повернення зараз величезної уваги до етнографії і до археології, це пов'язано просто з минувщиною нашої історії, нашої країни, нашого народу. Тому такі музеї наразі є дуже і дуже популярними.
От. Ну, нам знову ж таки ближче художні, літературні, музичні музеї, ті музеї, з якими ми співпрацюємо, чи то художньо-меморіальний музей, чи то літературно-меморіальний музей, які відносяться і до групи літературних і художніх музеїв, і одночасно до таких музеїв, як меморіальні музеї. Тобто тут якби два в одному. От інколи буває, що музей підпадає під визначення одного поняття і іншого поняття. Ну і меморіальні дошки. Дійсно, музеологія виділяє ці поняття в окрему групу, а в нашому місті меморіальних дошок дуже багато, і всі вони зазвичай пов'язані з ім'ям відомого нашого митця Віктора Френчка, нині покійного. Тому просто як за приклад я взяв меморіальну дошку Василю Остапенку, нашому кіровоградському папу Карлу, да, як ми його називали, і трошки ностальгійне фото з відкриття меморіальної дошки художнику-земляку Юрію Луцкевичу, засновнику українського необароко в образотворчому мистецтві, на приміщенні школи номер 6. Ще в епоху, доковідну епоху, як інколи зараз так називають. З'являються інноваційні музеї. Зараз дуже багато музеїв, яких раніше не було. Ну, скажімо, екомузеї. Зараз тема екології є дуже, ну, такою популярною, сучасною, рух за чистоту, там, екологічну чистоту і таке інше, захист природи. І музей, от знову ж таки підтвердження, що це не консервативна установа, що він зразу активно реагує на всі ці прояви. Ага, проблема екології, тут же з'являється екомузей. І от подивіться, будь ласка, яка краса, от екомузеїв країн світу, фактично що це? Це знову ж таки той самий скансен, це музей просто неба, коли фактично він створюється на основі такого гарного куточку природи. І сама природа фактично, да, оця, вона є незаймана ще природа, вона є сама по собі як музей під відкритим небом. І дійсно там побувати в такому райському куточку, воно дійсно виникає таке бажання. Ніколи не думав, що музей настільки широко пов'язаний з культовими спорудами, храмові музеї, церковні музеї, музеї монастирі, музеї історії релігії. Як з'ясувалося, що дійсно от при таких організаціях працюють музеї. Да, у нас, я, наприклад, знав, що при нашій великій хоральній синагозі був музей, але синагога — це ж не просто там храм, це фактично такий заклад культури більше. А тут саме при церквах, при храмах, що не може, скажімо, не радувати. Ну, замки, палаци, всі ми знаємо, що вони виконують функцію музеїв, так же, як і музеї кав'ярні, які повертають людину в епоху там 16, 17 століття, тобто ніби от ти поринаєш зовсім в іншу атмосферу. От як приклад, скажімо, музей майстерня Івана Кавалеридзе, місто Київ. От, як такий варіант, тому що у нас, до речі, <clears throat> в нашому місті у 50-60-ті роки в центральному сквері стояв пам'ятник Богдану Хмельницькому роботи якраз Кавалеридзе. Потім він був зруйнований, ну, фактично його прибрали той пам'ятник, а дуже шкода. От. І Кам'янець-Подільська фортеця. От знову ж таки, да, фортеця музей. <laughs> Знову ж таки, люди, які побували в Хотинській фортеці або Кам'янець-Подільській фортеці, коли вони приїжджають до нас і кажуть, а покажіть нам от фортецю Святої Єлисавети. І очікують щось подібне, а у нас же такого немає, тільки пагорби залишились. І виникає певне розчарування. А тут дійсно є що показати, це дійсно фортеця, яка от, знову ж таки, музей під відкритим небом. Ну, є екзотичні, скажімо так, музеї, і от, наука, музеологія, музеєзнавство вона визначає такі поняття, як музей-цвинтар, музей-корабель, ну, віртуальні музеї, це знову ж таки інноваційні музеї, пов'язані з тим, що зараз все більше і більше ми звертаємось до роботи в режимі онлайн, відкриваємо віртуальні екскурсії, проводимо віртуальні виставки, відкриваємо. І зрозуміло, що <laughs> це ознака нашого часу. От до вашої уваги музей Личаківське кладовище, да, міста Львів. Ну, я свого часу, от мені вдалося побувати на Ваньковському кладовищі, це ще останній рік існування Радянського Союзу, я до сих пір під враженням, тому що дійсно екскурсія по цьому кладовищу, і кожна пам'ятник – це фактично легенда, це окрема історія, це незабутні враження. Або потрапити на музей «Корабель», того ж самого Васа у Стокгольмі. В Іспанії багато музеїв кораблів, ну, скажімо, там Іспаньола та інші. Да. Свого часу мене запрошували у 2013 році взяти участь в конференції на лідоколі. Ну, участь на лідоколі, то лідокол він якби і музей, і одночасно і він і як і місце проведення конференції. Тобто все це, от бачите, будь-який прояв, якісь зміни от в музейній специфіці, вони відзеркалюються в самій термінології, якій приділяється величезна увага. Реліквія, раритет, знову ж таки згадка про наші фонди, тому що це в основному такі терміни, про які більше розповіли ті самі музейні працівники. Як варіант, наша мисливська хоругва кінця 18 століття. Це дійсно раритет, це унікальна річ. І просто я зробив ще таку підбірку зразки мисливських хоругв, які часто зустрічалися в Польщі, в Чехії, в Німеччині свого часу. Саме мисливські хоругви в цьому регіоні. Наукове комплектування фондів, первинна реєстрація, облік музеїв, музейних фондів, реабілітація. Це все ті терміни, про які нам вже і проводили заняття з І саме працівників фондів. Але не випадково я об'єднав тут наукову роботу і фондівську роботу, тому що вони взаємопов'язані. Не можна проводити наукову роботу в музеї, не спираючись на фондове зібрання. Чи то презентація виробнича тематика у творах образотворчого мистецтва свого часу, яка мала досить таку вагому популярність, або виступ на конференції з нагоди 140-річчя театру Корифеїв, все одно за основу береться фондівський матеріал. Тому якби я об'єднав їх в єдиний блок, і я вважаю, що така класифікація, вона більш зручна, тому що, повторюся, оце алфавітний варіант, він незручний для використання. Я з цим стикнувся, готуючись до відповідної теми. А коли ти береш окремий напрямок роботи і терміни притаманні саме цьому напрямку роботи, то воно набагато зручніше працювати саме так. Акт прийняття, уніфікований паспорт, консервація, каталогізація – це все, от, як ми розуміємо, терміни, пов'язані з фондівською діяльністю. Експозиційна діяльність. Ви знаєте, цей, знову ж таки, я об'єднав відповідні терміни от, згідно цього напрямку роботи, і тут мене чекало декілька сюрпризів. Ну, по-перше, я відкрив для себе багато термінів. Ну, по-перше, от подивіться, будь ласка, такий ностальгійний варіант. Якщо ми звернулися вже до експозиційно-виставкової діяльності, то виникло бажання показати наші виставкові зали до 24 лютого 2022 року, ніби якби нагадування з минулого життя, якими були наші музейні зали, чи будуть вони такими після війни, це вже покаже час, але от пам'ять така, вона залишилась. А в чому полягає несподіванка? Ну, я відкрив для себе такі поняття, як лінійна схема побудови експозиції, комплексна схема побудови експозиції, архітектурна художня концепція експозиції. Тобто ми, працюючи над створенням експозиції, ми десь на рівні підсвідомості відпрацьовуємо ці варіанти, але ми не знаємо, як вони називаються. Що таке лінійна схема побудови експозиції? Це горизонтальна експозиція, там під лінійку, як ми кажемо, де там рівна і таке інше, але те, що воно називається саме так, ми цього не знаємо. Тобто от, зміст розуміємо, а поняття ні. Але таким понятійним апаратом володіти треба, тому що, в принципі, музейний працівник, він зобов'язаний знати, чим відрізняється лінійна схема від комплексної схеми побудови експозиції. Експонати, тикетаж, експлікації і таке інше. Знову ж таки, експлікації. Ми використовуємо термін провідні тексти, да, супроводжуючі тексти. От. А є науковий термін експлікація. Щоб просто так не розгубитися, коли хтось тобі таке скаже, щоб ти володів цим понятійним апаратом, для музейного працівника воно треба це знати. Я повторюсь, що це десь тільки я відібрав десяту частину від загальної термінології. І то, ви бачите, що наскільки от вона обширна, ця термінологія, наскільки вона багата, наскільки музей багатогранна установа, екскурсія, знову ж таки, ну, зрозуміло, що екскурсії там оглядові, там тематичні, маршрут екскурсії, інші якісь речі. Да. Тобто воно пов'язано дійсно <clears throat> З екскурсіями, але, як ви бачите, я показав і віртуальний варіант екскурсії містом, і реальний варіант екскурсії, і все ж таки схиляюсь до думки, що віртуальний варіант з часом буде переважати. Технологічна карта екскурсії. От знову ж таки повторюсь, у нас більш такий демократичний підхід, ми не завжди працюємо над цією картою, просто проводимо екскурсію, просто там якось для себе таку схему відпрацьовуємо, а в тих же туристичних агенціях я був щиро здивований, що у них набагато в цьому плані такий бюрократичний підхід, і вони відпрацьовують всі ці речі. Карта, схема, методологічна база, тобто, здавалось би, комерційна основа у людей, а вони віддають, ну, багато уваги саме ось таким от речам. Екскурсійні об'єкти. Я відібрав для ілюстрації об'єкти, ну, такі вже кінцеві, якби щодо туристичного маршруту, тому що наша екскурсія зазвичай закінчується по місту або біля театру, як правило, ну, рідше біля педуніверситету, біля пам'ятника Винниченка. Тобто саме там закінчується екскурсія, і до повномасштабного вторгнення, якщо це квітень-травень, то обов'язково потім наші гості міста їхали до дендропарку, до нашої маленької Голландії, щоб милуватися тюльпанами. Портфель екскурсовода. Вже багато про це сказано, що ілюстративний матеріал без нього аж ніяк. І це визначається у всіх підручниках і посібниках. Гід-екскурсовод, екскурсант, екскурсійний туризм, тобто все, що пов'язано з екскурсією. Як приклад, ну, не міг не згадати от презентаційну екскурсію «Прогулянка великою перспективною», знову ж таки, доковідна епоха, і зараз згадуються з ностальгією такі моменти, коли можна було спокійно проводити екскурсію. Отак от містом, через все місто фактично, не боючись ні епідемії, ні повітряної тривоги, ні якихось інших речей. Ну, цінуємо те, що втрачаємо, на жаль. Ті ж самі екскурсії, вони не просто там оглядові, тематичні, вони ще поділяються на історико-біографічні, там, історико-краєзнавчі, етнографічні екскурсії, археологічні, які, до речі, дуже популярні. От такі от музеї, як музей гуцульського побуту етнографії та етнографії, вони дуже популярні, тому що звернення до етнографії наразі дуже-дуже широке і масове. Люди йдуть в такі музеї, вони хочуть побачити оці ну, духовні джерела, витоки нашого народу, що зараз таке занурення відбувається в нашу культуру, в наші звичаї, традиції, і музей етнографії, він дає можливість цю тему розкрити. Або, скажімо, відвідати розкопки там якісь, да, от курганів у Вінницькій області, і побачити сам процес, та ще почути екскурсію зразу по ходу, да, от, оцих розкопок. Це дуже цікаво. Саме такі екскурсії наразі є дуже-дуже популярними. Ну, щодо музейного маркетингу, це тема окрема мого подальшого заняття з музеєзнавства. Скажу тільки, що свого часу я коли сказав, що музей не повинен бути комерційною структурою, тому що, ну, ми не банк, ми не якась комерційна установа повинні бути. Наше завдання – це естетичне виховання, це Виховання такої людини з культурними якимось цінностями, освіченої людини, але життя ставить інші вимоги перед нами. І тому це маркетингова стратегія музею, комерційна якась така складова. До речі, термінологія, термінографія музейна, там постійно комерція, комерція, комерційна діяльність. Тобто вона наголошує на тому, що музей, на жаль, він зараз вже став комерційною структурою, це план платних послуг, це виконання, комерційна діяльність, там, музейний товар, ціноутворення. От. Хоча, знову ж таки, виділяє термінологію як некомерційна складова музейного маркетингу і ще там якісь речі, але в кінцевому ж рахунку все одно вони розраховані на те, що людина, коли прийде сюди, не як, скажімо, що безкоштовно, да, все одно вона побачить музей і захоче вже його відвідати і купить квиток у майбутньому. Тобто, в принципі, все одно все працює на виконання плану платних послуг. Такий термін, як додаткові музейні послуги, він досить таки обширний. Він включає в себе дуже широкий спектр діяльності. Тут і надання експертизи, тут і реставраційні роботи, тут і різні творчі вечори, презентації, аукціони. От як ілюстрація до цього напрямку роботи, це благодійний аукціон на підтримку ЗСУ, який був проведений вже під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І благодійна барахолка – це на підтримку онкохворих дітей. Тобто, знову ж таки, це дуже важливі напрямки нашої діяльності. Да, вони, може, не основні, там як виставкова, екскурсійна діяльність, але все одно вони дуже необхідні, вони дуже корисні і мають таку, дуже благородну мету. Ну, і якщо ми вже торкнулися теми дітей, то от як варіант ще одного такого напрямку роботи щодо додаткових таких, да, якихось заходів. Це от, скажімо, інколи музей надає свої експозиційні зали як площадку для проведення певних церемоній нагородження. В даному випадку це нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку. Але знову ж таки, да, це безкоштовно. Але та ж сама дитина, яка прийшла в музей отримати певну нагороду за свою роботу, вона потім зможе, побачивши, що це музей, можливо, вона вже в другий раз прийде з батьками, приведе батьків, приведе друзів, купить квиток до музея і відвідає експозиції і виставки нашого музею. Тобто, в кінцевому рахунку, все це працює на виконання плану платних послуг. І от тут я сказав, що виставки і експозиції, і ви знаєте, <laughs> от коли працюєш над такими темами, багато, от нібито все вже і знаєш, і стільки років працюєш у музеї, А все одно щось нове для себе відкриваєш. Ну, скажімо, експозиція і виставка. От я раніше особисто думав, що експозиція — це коли там 5-6 експонатів, тобто все залежить від кількості презентованих експонатів. Якщо мало, це експозиція, якщо на весь зал, це виставка. Ні. Термінографія музейна дає таке визначення, що виставка — це тимчасова експозиція. Тобто, якщо вона постійна в залі, це експозиція, а якщо воно тимчасово, то це виставка. Тобто для мене це особисто було відкриття. Ну от, бачите, коли ми готуємось до музеєзнавства, щоб комусь щось розповісти і навчити, сам вчишся під час підготовки до цього заняття. Тому дякую вам за увагу і всього найкращого.